Гроші на дрони Міноборони спрямувало додат... додаткові кошти на закупівлі Б П Л А для бойових бригад. Про які суми йдеться і які саме безпілотники закупатимуть, розпитаємо Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Моє вітання, доброго дня всім.
Пане Дмитре, отже, про яку суму на дрони йдеться і яке джерело фінансування? Скажіть нам, будь ласка.
Міноборони спрямувала наразі додатково бойові бригади на закупівлю дронів один мільярд вісімсот дев'яносто мільйонів гривень. п'ятдесят п'ять відсотків від цієї суми піде на дрони типу «Мавік», зокрема на «Мавіки» з нічним баченням, які так потрібні зараз на лінії бойового зіткнення. вісімнадцять відсотків від суми буде спрямовано на закупівлі еф пі ві «Камікадзе». Окрім того, буде значні кошти виділено на БПЛА-розвідники, на бомбери, а також на запчастини, на комплекти запчастин до них. Тобто в найкоротші терміни буде реалізовано це доручення міністра оборони, це закупівля за державні кошти відбувається.
Розкажіть детальніше, для яких саме бригад закуплять Б П Л А, чи залежатиме кількість від ситуації в районі перебування активності ворога?
Безумовно, це е, бригади самі будуть формувати ці замовлення, адже йдеться про е, закупівлю Б П Л А по децентралізованим закупівлям, так і ті бригади, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, в залежності від своїх потреб будуть формувати ці запити.
А бригади самостійно вирішуватимуть, що саме закуповувати?
Бригади будуть вирішувати так, які безпілотні літальні апарати їм потрібні зараз для виконання бойових зав-, бойових завдань, тому що е, кожна з бойових бригад знаходиться на своїй ділянці, виконує певні задачі, і ці задачі мо-, можуть відрізнятися, ясна річ, одна від одної, в залежності від бойової ситуації на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, а за...
Дрони будуть одразу спрямовані на фронт.
Пане Дмитре, а загалом скільки грошей цьогоріч вже скерували на безпілотники?
Загалом цього року сума, яку витрачена на безпілотники Міністерства оборони, перетне позначку у сто мільярдів гривень. Це дуже важлива складова посилення технологічної спроможності Збройних сил України, тому що ми знаємо, війна зараз стає все більш і більш технологічною, і перевага над ворогом, забезпечення цієї переваги є дуже важливою складовою підвищення обороноздатності країни.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Всього найкращого.
Нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.